Передачи это нормально. Ташо он горный. Горный это уже. Хай. Это что, реально горный? Да. да. Вот тебе если это есть если есть, вот Формула. это, если есть вот такое, это уже можно сказать горный. Да. Вот подсказка. Да. Задняя передача. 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 Вот тебе подсказка. У. Амортизатор даже стоит. За ним амортизатор. Задний. А бы... тормоза, вот, mm. Это хорошее. І головне, що амортизатори воздушні, їх смазувати не треба. Дворові хлопчаки перераховують усі переваги горного велосипеда. Та чи можна скласти належну ціну подарунку? Цього чорного украсення виграв десятирічний Антон Гусарчук на святкуванні дня захисту дітей, яке організував для Чернігівської дітвори Валерій Дубіль. Дідусь Антона згадує, як онук слізно просив дозволу піти на свято, ніби відчував. Його чекає суперприз. Я його не пускав. Ну просив все таки. Говорит, там же приз разыгрывается, Головний велосипед. Ну ладно, едь. А коли приїхав і слов сказати не мог, я виграв і и, и все, більше нічого. Ну виграв добре. Ні, не ожидал, просто повезло. На виграш Антон не сподівався, та чи не було подарунку вже саме свято. Така кількість розваг безкоштовно. Гра в теніс, боулінг, караоке, дискотека, кінозал 5D. І нарешті розіграш суперпризу серед учасників свята. Так, обладателі велосипеда, послужно да, обладателі велосипеда, главного суперприза сьогоднішнього праздника, являється ребенок, у якого на браслеті написано 31. 31. Есть у тебя? На браслете. Выходи сюда. Итак, а вы ну пропустите молодого человека, друзья? Покажи пересвітче, щоб по-честному. на написано 31. Як тебе зовут? Антон лісі, друзі. велосипед одразу не вручили. Мали підібрати за віком щасливчика, і що ті недоспані ночі проведені від надання сертифікату до отримання велосипеда, адже результат перевершив усі очікування дитини. Я думав, що не велик, ну, не, не, очі такий не такої класний какетес у нього були велосипеди. Да, були. Ну, зараз він вирос. Ну, не вистачає щоб купити. А здесь якраз закрили эту нішу, яка у нас в сімейна бюджеті. Хлопчик з неповної сім'ї. Батько Антона помер. Мама працівник податкової увесь час на роботі. Виховання Антона лежить переважно на дідусеві. Він і навчає онука вчиняти по-чоловічому. Будеш сам кататися, буде друзям давати. Слова Антона не розходяться з ділом і завжди те, що ми говоримо, повинно відповідати тому, що в наших серцях вважає Валерій Дубіль і радить щирості і правдивості вчитися у дітей. Лише за цих високих якостей ми зможемо бути хорошими батьками і друзями і просто справжніми людьми, без брехні і порожніх обіцянок. Діяльність народного депутата не схожа на роботу жодного з політиків, які активізуються виключно перед виборами. Валерій Дубіль працює системно. с руку в рик Мы уже два года ходим в садик, на каждый новый год получаем от него детские новогодние подарки детям очень приятно. Мало того, что Дед Мороз приносит не один подарка, а два. Вот сейчас мы столкнулись с проблемой ремонт в санузле нашей группы. Единственное, кто нам отозвался на помощь, это Валерий Дубель. Также. Было нам и на кухню, Валерий Дубель немножко раньше подарил новые плиты, на которых готовится еда детям. И много всяких мелочей, которых уже, может, и вспомнить нельзя, но, тем не менее, помощь оказывается регулярно. И общаясь с мамами из других детских садов, эта помощь оказывается не только нашему детскому саду, то есть всем по чуть-чуть, но ну, кто обращается, обижен не был поразило то, что человек действительно, это было время не перед выборами. Это было два года назад, не могу сказать точно время, я как-то не слежу за этим, когда у нас там выборы все. Вот, но это было не перед выборами точно, и детки получили щедрые подарки, там были конфетки, апельсинки. Вот, и это было действительно, вот, запомнилось как не предвыборная агитация, а действительно щедрая помощь детям и забота о наших детях. Поэтому это очень тронуло, очень, так сказать, приятно легло на душу для нас, родителей. Пасіба большої за, за столики чуєте вже три роки. Вихованці дитсадка Туполенька користуються стільчиками, подарованими Валерієм Дубілем. А звуки музичного центру шикують малечу на зарядку у цьому ж дитячому закладі. Два роки тому сталася біда у дівчинки, встановили онкологічний діагноз, і на це відгукнувся Валерій Дубіль. Заболіла девочка, і ми обращались радітелі. обращались все люди, к которым это было очень принимали близко к сердцу, все сопереживали. Вот. Обращение было ко многим депутатам. Откликнулся на нашу просьбу Валерий Александрович Дубель. Он оказал материальную помощь, перечислены были деньги на расчетный счет родителям этой девочки. Вот. И слава Богу, все хорошо, девочка поправилась. У 43-му садочку вже два роки пральна машина. Працює без збою, кажуть працівники. І така дороговартісна побутова техніка, чи то пральна машина, чи то плита на озброєнні усіх 56 дитсадків. Кожна з 35 шкіл має власну мікрохвильову піч. У користуванні чернігівських школярів 60 сучасних комп'ютерів, 8 мультимедійних дошок, 9 тисяч книжок для позакласного читання. І все це результат роботи у Чернігові протягом чотирьох років Валерія Дубіля. Вклад народного депутата у розвиток міста неоціненний. Його знають, його поважають, його цитують. Не запам'ялася фраза, де я читала, що саме Валерій Дубіль это сказав, що е, освіта, виховання дітей это серйозна інвестиція в майбутнє нашої країни. От мені от это очень запомнилось, очень правильные слова. И мне кажется, вот за такими политиками, за такими людьми наше будущее.